Зірка Мензатюк, Ангел Золоте Волосся. Розділ 11. Крах надій. Сьогодні або ніколи. Галя зайшла у вагон метро, тримаючи перед грудьми шматок картону. Знала на пам'ять, що на ньому написано: «Люди добрі, допоможіть моєму братикові Степанові. На операцію потрібно 30 тисяч євро». У правій руці картон, у лівій порожній кульок, що дрібно-дрібно тремтів. Вона не ставатиме на коліна, не проситиме жалісним голосом, бо горло їй перехопило. З нього не видавити ні звуку. Опустивши погляд і відчуваючи, як горять щоки, Галя повільно пішла вагоном. Ноги ледве переступали, ніби на них тяжіли гирі. Огрядна тітонька в жовтих черевиках вкинула в кульок монету. «Дякую», – ледве пролепетала Галя, не підводячи очей. Хлопець у білих кросівках дав шелестку гривню. Дівчина на високих підборах висипала жменьку копійок. «Боже, Боже, яка в людей біда!» – журилася за Галиною спиною огрядна тітонька. Не слухати, звеліла собі Галя, а то, чого доброго, вона ще й розплачеться від жалю до самої себе. Та в вуха лізли уривки чужих слів. Вже й дитину заставили. Куди ті батьки дивляться? А якщо горе, не мають совісті. Еге, як піде біда за бідою. Що з такої виросте, якщо змалку привчиться? Не слухати, не слухати. У кульку глухо брязкали монети, падали потерті гривні. Часто падали. Еге, з громади пониці бідному сорочка, як каже бабуся Віра. Дякую, дуже вам дякую, дай вам Боже здоров'я. Дякую, щиро дякую. Тільки на серці гидко-гидко, ніби там скрутилася змія і давить його, і ссе з нього теплу Галину кров. Їй потрібна ця тисяча, хоча б тисяча, щоб мама побачила світло в кінці тунелю, щоб зрозуміла, вони виплутаються. Тоді батьки не продадуть квартиру. Врешті Галя не перша, не перша і не остання. Чомусь пригадалася циганка, яку вона недавно бачила в метро. Ми люди приїжджі. Але ж Галя не така, вона не обманює. Гроші їм справді дуже-дуже потрібні, щоб урятувати Степанчика. Хіба можна, щоб миле, хороше хлоп'я на все життя лишилося калічкою? Звісно, ні. Тому Галя мусить просити. І все ж їй гидко і соромно. Соромно так, що нема сил підвести очі. Вона проходила вагон за вагоном, поїзд за поїздом. Дуже вам дякую, дуже вам спіткнулася на півслові. Такі знайомі черевики. Галя мимоволі підвела погляд. В очах потемніло. Краще б вона вмерла. Щезла, зникла, провалилася. Але вона не вмирала, не щезала і не провалювалася. Вона стояла, зацепенівши перед Катериною Петрівною. «Галя?» – вражено перепитала вчителька, ніби не вірячи власним очам. Утекти б, але ноги приросли на місці.
На них звертали увагу, пасажири навколо повитріщалися, ніби тут якесь кіно. «Галю, давай вийдемо з вагона». Вчителька підвелася з лавки і перша рушила до дверей, що саме відчинилися на черговій зупинці. Слухняно, мов безтямне дитя, Галя подалася за Катериною Петрівною. Аж тепер вона помітила, що вчителька не сама. Слідом за ними з вагона вийшла Сабіна. Для повного щастя ще й вона. Ну так, на перерві вона хвалилася, що піде з Катериною Петрівною купляти абонементи в басейн для їхнього класу. От, значить, і пішли вони, оце ж і верталися. І треба такого, нарвалися на Галю. Чи то Галя нарвалася на них, жебраючи гроші. Жебраючи, бо вона жебрачка. Галі стало зле. Так погано вона ще ніколи не почувалася. Гаряча кров стугоніла в мозку, аж від неї гуло у вухах. Сором. Сором, який же сором! Завтра весь клас знатиме, що Галя жебракувала в метро. Сабіна постарається, розкаже. З Галі сміятимуться. Її зневажатимуть. І правильно, є за що. Боже, боженько, святесенький, пошли Галі смерть, бо Галя не знає, як далі жити. Нема їй як жити. Правду кажуть емо, життя нікчемне. Мабуть, Галя теж уже емо. Я проведу тебе додому, сказала Катерина Петрівна. Вона забрала з Галиних здерев'янілих рук картон з написом і сховала його в сумку. Додому? Який жах! У мами буде істерика, коли вона дізнається, що Галя жебрала в метро. А тато? Бідолашний тато. Галя не уявляла, як він поведеться. Сабінко, йди додому, звернулася вчителька до другої школярки. Ти ж розумієш, що про цей випадок не треба нікому розказувати. Хай буде це нашою з тобою таємницею. Я не розказуватиму, погодилася Сабіна. До побачення. Вона повільно пішла платформою, озираючись на Галю. А як же, вона не розкаже. Завтра про Галину ганьбу знатиме вся школа. Галя ж на своє лихо ще й образила Сабіну ні за що, ні про що. Тепер Сабіна зможе сповна відплатити. І правильно, треба ж було думати, що робиш. А то послухала якогось емо, чи хто він там є. Катерина Петрівна взяла Галю за руку і повела, як малу дитину. Долоня у вчительки була тепла й шорстка. Вони доїхали до кінцевої, Галиної зупинки, потім попростували вулицею до Галиного дому. І Катерина Петрівна щось говорила про їхній клас, про шкільні справи, які були тепер для Галі далекі, як Марс чи Венера, чи інша галактика. Удома вчителька відіслала Галю в другу кімнату і щось довго розповідала мамі. А мама, звісно ж, плакала і пила валер'янку. Аж коли Катерина Петрівна пішла, вона сіла поряд з Галею, але замість сварити раптом обняла її, і вони плакали вже удвох.
Потім вернувся тато. Пізно вернувся, бо забарився у Степанчика. Мама, зітхаючи, розповіла йому, що вчинила їхня доня, і тато вибухнув, як вулкан. Зроду Галя не бачила його таким сердитим. Він бушував, а мама намагалася заспокоїти його. Мовляв, Галя вчинила то не зі зла, а з добрих поривань, так і Катерина Петрівна вважає. Ну то й що, як не зі зла? Значить, вона найдурніша дитина у світі. Це ж додумалася піти жебрати. Моя доня, моя дитина жебракувала в метро. Тато кипів і бігав по кімнаті, мов посолений. Здійнялася буча. Мама щось заперечувала, а тато кричав, що вона занадто потурає дітям, що це все через неї, через надто поблажливе виховання і так далі. А мама кричала, що навпаки, винен він, бо в нього ніколи немає часу, в нього робота, футбол і що завгодно, лиш не виховання дітей. Вони сварилися, аж сипалися іскри, а Галя тихенько плакала в своїй кімнаті. Їй було б легше, якби сварили її. Принаймні вона це заробила. Як говорить бабуся Віра, бачили очі, що вибирали, тепер їжте, хоч повилазьте. Що ж ще бабуся скаже, дізнавшись про Галин вчинок? Доведеться Галі заново переживати свою ганьбу. І це повторюватиметься знову і знову в міру того, як про її жебратство довідуватимуться родичі й сусіди. Галя уявляла їхню сусідку тьотю Марту, яка розказуватиме тьоті Дусі: «Ви чули щось подібне? Ніби порядні люди, а пустили дитину жебрати». Адже буде саме так, її ганьба впаде й на батьків. Краще про це не думати. Галин погляд упав на альбом «Мистецтво Київської Русі», що відучора лежав на письмовому столі, і дівчинці стало ще гіркіше. «Життя паскудне, шановний Олимпію», – зітхнула вона. «Дурне, нікчемне, безпросвітне, емо мають рацію, хіба ж ні? У тебе воно теж було гірким. І не обдурюй мене своєю панагією».